Одинадцятий клас. Лабораторна робота номер вісім. Тема: спостереження явища електромагнітної індукції. Мета: з'ясувати умову виникнення індукційного струму, встановити, від чого залежить величина індукційного струму. Обладнання: підковоподібний магніт, міліамперметр або демонстраційний гальванометр, мікроамперметр, квадратна рамка з мідного дроту, котушка, з'єднувальні проводи, а також дві котушки, осердя, джерело постійної напруги. Перед початком виконання роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтесь з теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Дослід перший. Крок перший. Складаємо електричне коло, приєднавши котушку до гальванометра. Крок другий. Вносимо північний полюс постійного магніта в котушку, а потім виймаємо його. Описуємо та пояснюємо результати спостережень. Крок третій. Повторюємо дослід, вносячи в катушку південний полюс магніта. Описуємо зміни, які відбулися в колі. Крок четвертий. Вставивши магніт у катушку, обертаємо його навколо осі, що проходить через полюси магніту. Описуємо спостереження та пояснюємо їх. Крок п'ятий. Повільно вносимо північний полюс постійного магніту в катушку і потім повільно його виймаємо. Крок шостий. Повторюємо дослід, збільшивши швидкість руху магніту. Описуємо зміни, які відбулися в колі. Дослід другий. Крок перший. Складаємо електричне коло за схемою, наведеною в інструкції.
Крок другий. Описуємо та пояснюємо зміни, що відбуваються в колі з міліамперметром при замиканні і розмиканні ключа. Крок третій. Повторюємо дослід, змінивши полярність джерела струму. Крок четвертий. Замкнувши коло нижньої катушки, за допомогою реостата швидко змінюйте силу струму у цьому колі. Опишіть та поясніть явище, яке відбувається у верхньому колі.